Навзаєм бажаємо вам здоров'я. Отож, вчора в Одесі у ветеринарній клініці чоловік облаяв нецензурною лексикою лікаря-ветеринара та ветерана Збройних сил України Олексія Притулу, коли побачив, що той на протезах, і, власне, відео цього інциденту на своїх сторінках у соцмережах опублікував, власне, сам пан Олексій. І, як пізніше стало відомо, невігласом, що дозволив собі зневажливо і агресивно повестися з ветера... з ветераном, виявився директор та засновник фірми «Одеса Спеценерго», а також позаштатний радник віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, якого сьогодні е, з цієї посади, власне, звільнили, Вадим Шевеленко. Тож, пане Олеже, про що для вас, як для ветерана російсько-української війни, який також, на жаль, як і пан Олексій, втратив на цій війні кінцівки, вся ця історія, як ви розцінили вчорашній інцидент в Одесі?
Серйозно досить до цього віднісся, тому що, в принципі, побачив, що це не просто хамло, це реакція людини була саме на протези. І цей от товариш Вадим Шевеленко, він е, чітко якби розумів, кому він що говорить. Він говорив це через протези. Е, він прекрасно розумів, та, звідки у людини протези, е, і продемонстрував таку свою, е, так би мовити, позицію. Тим більше, в мене нема, знаєте, ніяких сумнівів щодо цієї особистості, котра корупцією займається, корупції замішана. Е, сторінку ВКонтакті у нього досі можна спокійно знайти, власне кажучи. Тому зухвалий абсолютно факт, тому, в принципі, враховуючи, що він має певні зв'язки, е, поліція наша бездіє, чергова і бездіяла, то довелося опублікувати його особисті дані. Кажу ще раз, тому що так, всьому є, всьому має керуватися, всі мають керуватися завжди законом, але е, відкривати рот твій грязний на ветеранів е, ми не дозволимо. Так, тому якщо такі, як він, думають, що вони самі розумні, то вони глибоко помиляються. Тим більше тут історія не закінчена насправді, тому що я е, з Олексієм, в принципі, знайомий, я з ним спілкувався, був на зв'язку весь цей час. Там по вибаченням є, ну, не те, що питання, да, там вибаченнями їх не назвеш, тому що оцей от Шевеленко, він чергово подумав, що він самий хитрий, але це йому буде коштувати ще дорожче, тому що що він утнув? Після того, як я публікував е, дані цього товариша, е, до нього в гості поспішали небайдужі е, одеські е, громадяни. Е, звісно, Шевеленко двері їм не відкривав, він розумів, чим це може закінчитися, враховуючи його вчинок. І ще раз підкреслю, що він послав просто на три букви людину на протезі, котра е, отримала важке поранення на фронті, захищаючи в тому числі його дупу. Е, він не відкривав двері, розумів, чим це закінчиться. Далі просто е, приїжджає охорона, е, котра представляється тими, хто повезе його кудись на зустріч, і що вони приїхали за ним. Він спускається спокійно, вони його везуть, і ми бачимо то от потім відео, котре назвали вибаченнями. Хоча насправді ті люди, котрі його привезли на вибачення, це фактично охорона, котру він наняв. Це вихідці з криміналітету, приватна охорона, ну, читаємо як в дужках тітушки. Та, тому от він фактично зараз вдався до е, такої от дешевої вистави. Е, назв... Потім вони обрізали частину відео, назвали це вибаченням перед ветераном. Хоча в мене опубліковано повне відео, е, Олексій молодець, він все це відчув, цю історію, що і тих людей, котрі були поруч, і самого цього е, покидька, е, він їх не пробачив, він публічно це заявив е, на камеру, е, це все є, я це опублікував. Тому, щоб не було маніпуляцій, е, вибачення вистава, вибачення не прийняті, і е, по цій особистості ми чекаємо так само е, реакції. Так само неадекватна реакція поліції, тому що склали адмінпротокол по хуліганки. Е, це трошки не ті речі, тому що ми бачимо чітко, що реакція була спричинена е, саме пораненням, ампутацією нижніх кінцівок протезом. Це ознаки кримінального правопорушення, тому що у нас за е, подібні речі висловлювання е, в бік релігійних якихось історій, в бік е, расової належності або інвалідності, це передбачена кримінальна відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України. І поліція досі не відкрила кримінальну, е, кримінальне провадження по цій статті, е, склали протоколи, думають, що все в порядку. А цей, вибачте, відморозок, корупціонер, е, думає, що він наняв братків з криміналітету, і все буде у нього чудово. Е, він дуже глибоко помиляється, ми спробуємо його переконати в зворотньому і таких подібних, як він, що так робити не треба. Е, тому що у нього тут як мінімум, ну, два вже мразотних просто вчинки. Перший – це те, що він наговорив, другий – це те, що не вистачило совісті самому нормально вибачитись, а вирішив наняти братків. Ну, це якби така, така собі історія дуже в цьому. Але кажу ще раз, тут насправді показова історія, ми впираємося це, що стосується юри-, юридичної відповідальності і чому народ не сприймає ані тут, ані в інших випадках. Це дуже схоже на випадок з Колею Тищенком. Поясню в чому. Е, Тищенка притягнули до відповідальності за е, легкою статтею, і він поїхав на домашній арешт. І то виключно через суспільний резонанс. Насправді ж суспільство чекає, коли Тищенка притягнуть до відповідальності за корупційні злочини, яких ряд, є ряд антикорупційних розслідувань, І, в принципі, е, він причетний до корупції в місті Києві і в Закарпатті на фонді відбудови, ми нещодавно публікували розслідування. Е, то, власне кажучи, така сама історія. Якби е, у нас працювала б судова система, верховенство права, правоохоронна система, то, власне кажучи, цей от недобиток би мав би сидіти за розпил бюджетних коштів, за корупцію на е, водогоні Миколаєві, де е, пан Кім і компанія умудрилися накрасти е, дуже е, великі суми. Там щось близько мільярда, є так само е, розслідування. Ну це ж просто, вибачте, неадекватні речі. Так само в мене ряд питань до пані Стефанішини. Ну, верніше, одне і дуже таке просте, знаєте, дитяче. Слухайте, а ви там, ну, ви зовсім відбиті реально. Тобто ви навіть коли берете собі радників на роботу, при тому, що я е, перевірив, в мене достовірна інформація, цей пан супроводжував Стефанішину в відрядженнях, присутній був на нарадах, е, опублікував я так само відповідне фото, е, котре скинули небайдужі люди. Е, і в мене питання, ви, тобто, навіть соціальні мережі не моніторите своїх радників. Ну, просто, щоб ви розуміли, у нього досі є сторінка ВКонтакті, де на аватарці стоїть фотографія з Червоної площі Москви. Це таку людину взяли радником міністерки з євроінтеграції, віце-прем'єр-міністерки. Ну, знаєте, сюр, і тут проблема ще в тому, що нема і справедливого покарання. Людина себе веде нахабно, тобто нахабністю є саме те, що він братків сюди залучив, оцих от тітуханів. Це породжує дуже нехороші речі. Які? Це може призвести до самосуду. Так? Я, хоча в даній ситуації є прихильником самосуду, я не буду, я не буду лукавити, не хочу вам казати неправду, але глобально, безперечно, як правник, як громадянин, який взяв до рук зброї, я трошки хочу іншої країни. Я не хочу, щоб був самосуд, я хочу е, правової держави. Але, вибачте, отак знущатися з ветеранів ми не дозволимо. Якщо у когось є е, оманливе бачення про те, що з ветеранів будуть принижувати і виходити сухими з води, ні, ні, ні і ще раз ні. Такого не буде. Але є два розвит-, варіанти розвитку подій. Підкреслюю, не один. Не буде такого, що ви просто порішаєте і е, все це забудуть. Ні. Два варіанти. Або по закону, або по справедливості. Ну, в принципі, закон має бути справедливим, але ще є моральна сторона історії. Вона буде застосована для таких от людей, які будуть уникати відповідальності. Це я говорю прямо, не хочу в цьому лукавити, дуже не хочу, щоб таке ставалося системно, але, але так буде. Запит у суспільства на справедливість є, ми себе в образу ветеранський рух не дамо. І кажу ще раз, це зараз ще більшість хлопців на фронті. Е, війна рано чи пізно закінчиться, е, наслідки будуть ще гірші, повірте, для тих, хто вирішить пограти в такі ігри е, з нами. У нас є поняття військової честі, військової солідарності, тому е, такі речі є абсолютно недопустимими. Але, підсумовуючи, комплексна проблема в державі.
Є варіанти порішати, уникнути відповідальності, і це має потім ну, на собі дуже ганебні випадки. Від того, що зараз в європейській країні, вибачте, почнуть відстрілювати недобитків, мені особисто приємно і добре. Для держави, для міжнародної арени погано. Відповідальність за це все лежить не на ветеранів, відповідальність за це все лежить на українській владі, котра до такого допустила. От і все. Це дуже просто. За самосуд, коли ми чітко в суспільстві розуміємо, що це справедливо, що це відновлення справедливості, за самосуд відповідає держава. І в будь-якій цивілізованій країні, якщо дійшло до самосуду, і це справедливо, то будь-який, будь-яка влада йде після такого з ганьбою у відставку. Тут е, нема більше, в принципі, що коментувати. Е, і робота поліції, котра допустила е, подібні речі, та, і те, що от братки там себе відчувають класно, і кримінальну справу вони не змогли порушити. Е, багато, багато про що говорять. Але під, підсумовуючи, це проблема не тільки по відношенню до ветерана в Одесі з якимось недобитком. Це комплексна проблема, що у нас не, не працює закон, не працюють суди. У нас несправедлива, е, глобально, так, у нас несправедлива, на жаль, країна, тому що закон вибірковий, а не однаковий до всіх. І це дуже прикро. Але підкреслюю, випадки з ветеранами, наслідки можуть бути ті, яких і мені б не хотілося, відверто. Але які були справедливими, які б я, підкреслюю, теж би підтримував.
От бачимо, що цього пана Вадима Шевеленка відразу звільнили із посади позаштатного радника віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної. Відповідно, розуміємо, що от таким чином покарали начебто винуватця, але які, відповідно, репутаційні, які репутаційні наслідки має понести, зокрема, сама Ольга Стефанішина?
Слухайте, пані, от я звернусь до вас в вашому ефірі. Пані Стефанішина, ви не надійтесь, що зараз, типу, це якась адекватна реакція. Бо, підкреслюю, у вас в команді працював корупціонер. Людина, котра займалася корупцією на фонді відбудови, на фонді відновлення, так? Займався розпилом на дуже серйозних е, інфраструктурних об'єктах в Миколаєві. Це факти доведені. Вам про це було відомо, ви з цим нічого не робили. Плюс, давайте уж так відверто, подивимося на цього пана. Ну, здається, там все очевидно. По його говору, по його бекграунду, по його статкам, ну, вибачте, зрозуміло, що це типовий муткар. От тут просто, бляха, зрозуміло, є така категорія людей, у яких на лобі все написано.
Тому е, лукавити зараз, робити з себе таких європейців не треба. Це просто ще чергове підтвердження того, е, який стан справ у нас в уряді, в дуже таких важливих міністерствах, як Міністерство євроінтеграції. Е, ну, слухайте, це просто якийсь верх цинізму, абсурду. І кажу ще раз, ну, суспільство втомилося просто вже, що у нас кожну справу таку треба тиснути, і треба суспільний резонанс, щоб, вибачте, якогось відморозка зловити. Ну, це просто неадекватні речі. Давайте тоді поліцію справді розпустимо. Я не знаю, на що тоді вся історія. Давайте тоді скоротимо департамент е- віце-прем'єр-міністрки, котра займається набором кадрів, якщо вони не розуміють, що треба соціальні мережі своїх працівників моніторити перед прийомом на роботу, що це стала світова практика, а у товариша сторінка ВКонтакті, ну, бляха-муха, я не знаю просто. Ці люди себе потім європейцями називають, європейцями, європейськими політиками. Це такий просто, я не знаю, дирявий совок, і в даному випадку вони нічим від Росії, від російських чиновників не відрізняються.
Пане Олеже, то правильно я вас розумію, що Ольга Стефанішина після цього інциденту повинна подати у відставку?
На моє суб'єктивне переконання так, тому що, кажу ще раз, цей от пан, він не був, знаєте, радник. Є такі радники, котрим дають просто корочку для того, щоб вони ходили десь і швиряли. Це теж якби погано, і за таке теж люди мають йти у відставку, якщо вони просто роздають наліво і направо регалії. Але в даному випадку, я кажу ще раз, у мене є належна інформація, я в своєму телеграм-каналі опублікував інформацію е, з фотографією, саме де на нараді, виїзній нараді, е, присутня Стефанішина, присутній оцей от товариш. Е, є так само ряд інших е, фотографій, і в мене інформація, що цей е, покидьок, котрий образив ветерана, він супроводжував її. Тобто він був близький, він знайомий був з нею. Безперечно, за такі кадри, тобто якщо вони так близько працюють, ти допустила, що вони працюють у тебе в команді, а ми бачимо, що це корупціонери, просто негідна людина. Безперечно, за такі речі цивілізований європейський політик має подавати відставку. Безперечно, по-іншому ніяк. Але кажу ще раз, е- даний уряд, «Слуг народу», правлячої олігархії, він аж ніяк не європейський. Від того, що вони знаходяться на європейському материку, я дуже за них радий, але це антинародний олігархічний уряд, і їх представники, на жаль, відставку не подають. І тут виборці мають робити, робити висновки, менше слухати їх казки про те, які вони європейські політики, і більше дивитися на е, реальні справи. От їх вчинки – це найкраще мірило.
Пане Олеже, але цікаво вашу думку почути, якби не було цього відеозапису із ветеринарної клініки, чи, на вашу думку, чи була б така реакція з боку суспільства, чи була б така реакція, ну, принаймні, в показовому звільненні цього радника з боку самої Стефанішиної, як ви вважаєте, чи, чи, чи чим би це все закінчилося?
Ну, тут я вам скажу просто як комунікаційник, як інформаційник. На моє суб'єктивне переконання, ну, ви так само журналісти, у вас є свої думки, я думаю, ви погодитесь, що якби не було відео, це ускладнювало б доказову е, історію, е, давало б можливість маніпулювати таким товаришем. А ми бачимо, що він умудрився маніпулювати навіть коли було відео, коли він стояв, дивився в очі Олексію. І я впевнений в даному випадку, враховуючи, який це товариш, що він просто почав би брехати і казав би, що це все видумана історія, спланований акт проти нього і так далі. Тому так, на жаль, тут допомогло якби відео. Ну, так воно глобально і має працювати. Е, але, да, я вважаю, що без відео на словах доказати було б е, дуже і дуже важко.
Пане Олеже, на вашу думку, от після цього скандалу, після викриття, після того, як публічно стало відомо про причетність цього невігласа до розкрадання коштів, зокрема у Миколаєві, чи буде якась реакція з боку влади, чи буде якась реакція з боку правоохоронних органів, чи все-таки цього сепара якимось чином притягнуть до відповідальності?
З того, що я вбачаю, ні. Тому що, в принципі, там ґрунтовне розслідування антикорупційних журналістів, там робота проведена вже за правоохоронні органи, і там є всі, всі вже можливості були б внести, ну, як макс, як мінімум, сьогодні відомості до Є Р Д Р саме по цій справі і вже займатися безпосередньо цим товаришем. Але там проблема в тому, що там е, патрони Офісу президента в цьому замішані, зокрема пан Кім, е, такий класно розпіарений е, дружочок, пірожочок, котрий любить сидіти за столом, закинувши ноги, і трошки бюджет розкрадати так само. Е, то оце ж одна з причин, і як, чому це неможливо, тому що Офіс президента своїх, як ми бачимо, кришує, не бросає. Е, тому м- я не бачу просто передумов для цього при діючій владі, при діючих правоохоронцях. Е, я вважаю, що, на жаль, через те, що там фігурує не тільки цей товариш, якого теоретично вони могли б злити, а те, що, та, а те, що він може дати покази, і там фігурує ряд інших товаришів, так би мовити, е, оце вже Офісу президента якби політично е, невигідно. Тому, е, на мій суб'єктив, на жаль, не буде в мене тут оптимізму, хоча я, в принципі, часто намагаюся бути оптимізмом, е, я не бачу передумов, що тут е, чимось це закінчиться для, для даної особи.
Пане Олеже, якщо ще відійти від цієї ситуації в Одесі, загалом стосовно реакції українців на людей з протезами, на людей з ампутаціями, от знаємо, в Луцьку тривалий час лікується боєць із третьої штурмової бригади з Чернігова Євген Сивопляс. Він постійно проводить різноманітні акції, привертаючи увагу людей саме до ветеранів із інвалідністю. Ну і він говорить про те, що часто люди відвертають очі, бояться подякувати, наприклад, за чин нашим військовослужбовцям. Також він скаржиться на те, що не завжди допомагають в супермаркетах при потребі. Чи ви теж відчуваєте таку проблему і що, можливо, варто змінити в українському суспільстві, яким чином воно мало би адаптуватися до збільшення кількості людей із ампутаціями і з протезами?
Ну, знаєте, я вам скажу, що глобально, мабуть, в мене немає такого скептизу. Я думаю, що глобально ситуація непогана, відверто вам скажу, судячи по моєму місту Києву. В принципі, в мене більше людей дякує. Це щодня, це видно, і з дітьми працюють батьки. Так, є, є такі речі, безперечно, коли відвертають очі і так далі. Ну, тут, скажімо так, мені так само, в принципі, на таких людей не особливо це мене чіпляє, їх відведення очей, так? Але тут історія більша. Тут, якщо ми говоримо про повагу, то, ну, наприклад, ті ж заклади громадського харчування, якщо ми говоримо про повагу, то вони мають стати інклюзивними. Бізнес має стати інклюзивним, доступним е, в сфері надання послуг. Е, от тоді можна буде говорити про якусь певну вдячність і так далі. Але розумієте, в чому історія? Від того, що мені власник якогось закладу на вулиці посміхнеться і скаже дякую, а потім я через півгодини зустріну його в його ж кав'ярні, яка не інклюзивна, мені така вдячність не потрібна. Тому тут є над чим працювати, але я скажу, що культура закладена, фундамент закладений, рухаємося ми в непоганому напрямку, поки що, дай Боже, щоб воно так продовжувалося. Є з чим порівнювати. Я зараз говорю виключно про простих людей. Я цього не можу сказати про нашу українську владу, центральну і міську. Там все кардинальна інша система, там ветеранів не поважають. Що стосується народу простого, котрий на вулицях, я би відмітив ситуацію як досить, досить таку непогану, котра розвивається і, дай Боже, розвинеться до досить серйозних показників.